Вікторія Костіна провела у стінах 25-го ліцею повні 9 років. Інший час було дистанційне навчання під час пандемії, а далі повномасштабна війна. 4 березня ворог зруйнував навчальний заклад ракетою.
Довчитися і закінчити так школу, як було в моїх мріях, в мене не вийшло, на жаль, завдячуючи ворогу. Спочатку невіра і неприйняття того факту, але з часом усвідомлення відбувалося кожен раз, коли я проїжджала повз, їхала уже в мій нинішній навчальний заклад, який був цього року. Я кожен день проїжджала з дому повз і бачила ліцей. І з кожним днем все більше прийняття було цього факту.
Новину про знищення ліцею Юрій Андрійчук дізнався у потязі до Польщі.
Подзвонив нам тато, сказав, більше школи немає. Тоді у мене не було якихось емоцій явних, там поплакати чи там ще щось. Просто пустота була всередині. Я тоді ні про що не думав.
З того часу учням ліцею довелось навчатися в інших приміщеннях, реагувати на сигнали повітряної тривоги, ховатися в укриття та займатися дистанційно. Тепер це в минулому, бо ж вони закінчили своє шкільне життя і сьогодні прощалися з рідним ліцеєм. Кожен з них мріяв про гарну шкільну лінійку та останній дзвоник. Та тепер їм довелось стояти на руїнах свого другого дому.
Стіни, вони об'єднували нас всіх, і я розумію, що я вже ніколи, може, не зайду чи не заведу свою дитину, можливо, чи сестру молодшу в якийсь з цих кабінетів, в яких я провела велику частину свого дитинства. І це розруха мого дитинства.
Відчуваю якусь рідну частинку. Вже це все в минулому. Треба йти вперед, але якби останній раз зі своїм, так би сказати, другим рідним домом попрощатися.
Відбудова 25-го ліцею стала головним питанням для Житомира. Після зруйнування проходило багато благодійних заходів, залучено багато іноземних партнерів, аби зібрати якомога більше коштів для повернення життя у цей заклад. Зараз ліцей досі не демонтований, хоча це питання вирішується ще з минулого року. Та тендер вже проведений і очікують лише початок робіт.
Пройшов тендер щодо демонтажу. Виграла Елітбуд Житомир, Київ і Одеса. Але, ну, як правило, буває під час проходження тендеру, не всі задоволені тим, хто є переможцем, тому станом на сьогодні відбуваються певні іще Суперечки і докази того, а хто має насправді стати переможцем. Тому все це затримується, хоча уже у квітні обіцяли, що розпочнеться демонтаж.
Своє минуле випускники передали наймолодшим вихованцям ліцею. І нехай зараз вони розкидані по різних закладах освіти, мріють, що свій останній дзвоник проведуть на подвір'ї рідної школи. А колишні одинадцятикласники вже думають про власне майбутнє. Та головне – залишаються вдома.
Наразі я планую вступати на архітектурний, щоб відбудовувати такі об'єкти. Можливо, навіть мені вдасться вкласти якусь частину своєї праці для того, щоб відбудувати свій ліцей. І хочу допомогти людям, які втратили свої будинки, свої домівки і місця, в яких вони провели величезну частину свого життя, і відбудувати їх.
Раніше я планував виїхати десь навчатись за кордон, а зараз я просто розумію, що вдома краще. Це твоє рідне місце. Я не знаю, як його можна покинути просто вже після цих всіх подій.
Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.